Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц, відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань, ну і розбивку по епізодам я теж зроблю. Е, сьогодні у нас багато всякого буде. Ох, весь день штормить, ось весь рунами обмальований. Взагалі, сумнівався, чи вийду в ефір. Ну, а, до речі, ставайте спонсором каналу, спонсорів там доступ до рун та ставів, перевірених мною. Ну і інші приємні бонуси. Сьогодні багато всякого буде, в основному по останнім новинам. Ну що ж, мощуйтесь позручніше, а я починаю. Просили мене подивитись про те, що це вчора там пролетіло над Києвом. Нібито метеор, чи метеорит, чи комета, чи що воно таке було. Ну от просять подивитись. Ну давайте. Почнемо з оракула. Багатьом сподобався він минулого разу. Секретний карманний оракул Мілдред Пейн. Кому цікаво. Прикольні карти, мені сподобались. Доволі інтуїтивно зрозумілі. Да, ще мені писали, що треба перед доставанням кожної карти то колоду. Рука. Хм, ну знаєте що, невже знов щось рукотворне? А, до, мені писали, що перед кожним доставанням карти треба тасувати колоду. Ну, різні підходи є. Я тасую раз, так само як і руни, і потім дістаю. Ну, раз, поясніть мені, будь ласка, що це вчора от над Києвом пролетіло? Що це було? Це природнє було, це рукотворне було? Поясніть. Дві потяглось. Ну, хай буде, значить так треба. Огонь! Ну, в принципі, да, дійсно, вогонь у небі. Е, так, гаразд, це значить на край відкладемо. Що у нас, що ми маємо? Пентакль, свіча, звізда. О, дивіться, дійсно зірка, дійсно природня. О, знову хрустальний шар. Прикольно. Голуб. А, а знизу вогонь. Ну, вогонь, вогонь з неба, ясне діло, це не рукотворне. Те, що я можу зразу сказати, це природне. Ну, зірка й впала. Що тут, власне, коментувати? А, по пентаклю. Ну, показують, що це, да, це щось матеріальне було, воно, ну, згоріло. Ось, тут свічка йде, там вогонь, тут свічка. А, свічка показує, ну що, вона розганяє темряву, вона показує як знак, дає якусь надію. Ось, що роблять, коли падає зірка? Загадують бажання. Ну, це воно і є загалом. По ключу. Ключ показує відкриття якоїсь інформації, відкриття якоїсь таємниці. Цікаво. Хрустальний шар, знов таки, е, ну це знак. Можна сприймати цю подію як знак, в принципі. Те саме, що було з хрестом. Знов таки, бо хрустальний шар показує, ну це що, це прогноз майбутнього, так чи інакше. І фабрика. Фабрика показує, ну дім може показувати, може показувати як виробництво. Ну, зрозуміло, якщо так брати, знак для країни, не для Києва, ну, ясно.
І голуб так само. Голуб миру, до речі, подивіться. Ну-ну, багатообіцяюча карта, вона, в принципі, показує благу звістку, якщо так. Минулого разу, якщо правильно пам'ятаю, коли над Києвом знов-таки щось пролетіло, над Київською областю, після того почалася Курська операція. А тут нам голуба миру показують. Багатообіцяюче, чи не так? Ну, давайте подивимося, що на це руни скажуть. Ну, тобто, чогось людського я тут не бачу. Ну, нічого тут нема. Рука при тасуванні перевернулась, но тут вона не випала, тому це не рукотворне. Це дійсно гість із космосу прилетів, якщо хочете. Оракул своє показав. Давайте тепер на рунах подивлюсь. Ну, кожне питання на оракулі розбирати не буду, бо занадто довго буде. Так, гаразд, дякую за відповідь. А ну поясніть мені, будь ласка, що це вчора над Києвом пролетіло? Метеорит, природнє воно було, неприроднє, поясніть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Кану. Знов таки вогонь вам. Зразу. Гебо. Беркана. Інгус. Ну-ну-ну-ну, далі. Отал. Ну і що? Що це? Хагалас. Поясніть, що за Хагалас такий? Пустою руною. Ну, знак знов таки. Ну, поясніть, що за пуста руна. Чого? А, Тейвас. Знов таки, сказати, що це рукотворне, так не показують тут загалом. Зброя, ну, теж на, на те не схоже. Що ми тут маємо? Кану, Гебо, Беркана, Інгус, Отал, Хагалас, Пуста руна, Тейвас. Дивіться, <laughs> продублювалось дещо по оракулу. Кану – це вогонь, в тому числі. Ага, ось показують, вогонь. В той же час Кану показує хороші новини, часто несподівані. Гебо показує, ну, сукупність певну факторів, да? О, ну, це можна прочитати як то, що воно летіло не одне. Просто що, може, згоріло і не все побачили, не все долетіло. Бо того, що Гебо показує, що як мінімум дві штуки летіло. Виходить так. Просто що могли не побачити, бо воно згоріло банально. Ось, по Кану. Беркана. Беркана природу показує. Інгус. Інгус, ем, земна твердь. Інгус напряму співвідноситься із землею. Ось, ось природа, ось земля, ось сама Україна впала, да? М-м, ось, ну, тобто. Ось по Хагаласу. Хагалас так само стихійні явища показує, природні в тому числі. Пуста руна, а це знак. Ось вам знов таке підтвердження. Да. І по Тейвазу. Знак по війні. Точно. Хагалас, Тейваз, точно по війні. Я питаю, що це таке? Ну, це природнє, все одно. Зброя, воно не йде як зброя. Все одно.
Людей тут нема, людської причасності тут нема. Тут ось причасність вищих сил, якщо хочете. Ну, тому да, тому знак. Знак по війні. Ну, голуб миру по оракулу мені прям сподобалось. Ну, перемир'я, можливо, те саме на тридцять днів, по крайній мірі. Може це? Ну, до речі, сьогодні буде про те питання. Ну, гаразд, давайте далі. Так, дякую за відповідь. Давайте далі. Питають візит бункерного в Курськ. Чи то був взагалі справжній? На що то було? Ну, давайте запитаємо, чи то справжнє було бункерне, чи ні. От реально, я коли побачив звідти фото, відео тої огидної ем, персони, то, знаєте, мені зразу той мем Чмоня згадався. Да? Ну, це от прям дуже схоже. Добре, поясніть мені, будь ласка, наш, це, хто це взагалі вчора їздив в Курську область? Персона схожа на Путіна. Поясніть мені, будь ласка, хто то був? Скажіть вам правду. Вуньо. Гебо. <laughs> Уже цікаво. Пуста руна, ясне ж діло. Отал перевернутий, прекрасно. Хто то був? Кано перевернуте. Подивіться, що робиться. Перт. <laughs> Тут можна не докладати, в принципі, все ясно. Дивіться. Вуньо, Гебо, пуста руна, авто перевернутий, Кано перевернутий, Перт. Гебо, зразу, двійник, тому що ця руна часто близнюків показує. Ага, двійник то був. Отал перевернутий. Ну, на Таро, якби це було, це був би імператор перевернутий. Справжній Путін? Що, серйозно? Серйозно? Е, ну добре, давайте по порядку. Вуньо показує ну, радісну подію, да, зробити свято, показати, що е, цей вождь їхній могуч, що це от все, зрозуміло. Ось, ну Гебо, двійник. Пуста руна Гебо, таємний двійник, ось. Влади він не має по факту, нема в нього влади, не, не, не показують його правителем. От розумієте, в чому справа. Мало то ще обман падає. А, влади нема, і це все йде по обману, по ілюзіям. От же ж прекрасно, правда? Хто це був такий? І по перту. Ну, розкриття таємниці, подання якоїсь інформації. Там же, до речі, я мельком буквально нарізку подивився, щось у нього зовсім з голосом біда була. І щось там губами шльоп-шльоп-шльоп, а текст від губ відстає. І голос щось такий тоненький, писклявий. Ну, одним словом, вже спалилися, вже тільки сліпий не бачить, що там двійники. А справжнього нема вже давно. Ну, ясно. В принципі, можна було не сумніватись.
Ай. О, слухайте, а да, да, давайте подивимося, як оракул покаже. Ну, от не планував, але мені цікаво стало. Так, дякую за відповідь. А давайте. Як покаже оракул, хто це вчора, що то за персона, схожа на Путіна, їздила вчора на цей, на Курську область. Давайте подивимося. Да, з кільцями трохи незручно карти тасувати, це не руни все-таки. Так, добре. Ну покажіть мені, будь ласка, нібито Путін їздив вчора в Курську область. Покажіть мені, будь ласка, що то за персона була. Путін. Путін то був чи не Путін? Покажіть мені. Щось не хоче вилізати. Та відкривайся ти. Ухо. Ну, вухо показує, що да, щось почуємо, побачимо. Ну, почуємо в даному випадку. Це більше про якусь інформацію, да? Про отримання якоїсь інформації. <clears throat> Давайте, хто ж то був? Фабрика. Пень. <laughs> Ну, прикольно. Дверь. Паук. Віли. Сапог. Така, а де, власне, влада і так далі. Ну, тобто. Що у нас тут? Ну, фабрика. Фабрика, знов таки, дім показує, фабрика показує якесь виробництво. Пень показує, ну, щось старе. Щось старе, щось, що віджило своє, якби вже, да? Пень минуле показує, ну, загалом. Знов таки, закриті ось якісь двері. Ну, двері закриті, да, за дверима що, за дверима якісь можливості. А, в той же час двері закриті, тобто, ну, таємно. Персона якась таємна виходить, да? Не все ми про неї знаємо. Ну, паук, що робить паук? Паук плете, це якийсь хит, це якась хитрість, це якась паутина. Уже не все гладко по пауку, можна сказати. Мало то фабрика паук. Е, постарались, щоб сплести ж паутину. Да? Тінь на плетень навести, є такий гарний вираз. А, вили. Ну, це інструмент, це войовничість, це агресія. Вили часто можуть якесь там повстання показувати і так далі. Ну, тобто, ось, ось паук показує, що він щось може, що він прям такий агресивний. Да? Хоча по факту пень уже, якби. Березовий, хочеться додати. А, далі, ну і сапог. Сапог рух показує. Ось, власне, оце він прийшов, при, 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 приперся, да, показати, що ось, дивіться, я такий весь войовничий, все. А хто це? А паук. Ну, де? Це, це не справжній. Ну, не справжній, ну де? І знов таки дверь, сапог. Е, ну, виходить, як відкрити, знаєте, Показати, що ось, дивіться, я такий могучий, всі двері мені відкриті і так далі. Що я хочу, збувається. Ну, десь ось так. Ну, в контексті того, хто, ну, вже паук, уже натяка на думки на всякі. Тут фабрика і пень. Ну, пень і приїхав, березовий. Справжній Путін, ну якраз. А ну, а що під вухом? Ворон, ну, дурна звістка, да, то що ворон лиховісник. Ну-ну. Прикольно. От, от реально той випадок, коли прикольно. Ну, в принципі, в колоді тут є і карти, які б чітко могли прям двійника показати. А, ну, і загалом і так зрозуміло. На справжнього не схоже. Справжнього показали б, що у нього є влада там якась, або що там, да, яка-небудь корона б випала, там, ще там що-небудь на нього б випало. А тут, ну де? Таке. Ну, давайте вже мету візиту того чуда подивимось, на що воно приїхало. Гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, вчора Путін приїхав нібито в Курську область. Мета візиту яка? Які цілі переслідувались? Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Феху. Ейвас. О. Хагалас. Ага. Ансус перевернутий. Перт перевернутий. Що? Пуста руна. Ну, перт перевернутий, пуста руна, значить далі все, не треба лізти. Так, гаразд, що ми маємо? Феху, Ейвас, Хагалас, Ансус перевернутий, перт перевернутий, пуста руна. Це мене вже прикрили, власне. Все показали, що треба. А, що ми маємо? Ну що, ні, це не матеріальні інтереси. Це йде що? Це йде якраз земля в даному випадку. Земля, ось, ось іде відстоювання своїх інтересів, своїх кордонів, якщо хочете, військовим шляхом, ось. Відстоювання своїх інтересів, яким військовим шляхом. Мало того, оце от грізні заяви, це попередження, якщо хочете. В даному випадку це не про обман. Ну, до речі, <laughs> да, знов таки показують, хто їздив, да не справжній їздив, якщо так. Е, в контексті цього це попередження йде. Да, мов, попередження, що дивіться, ми, мов, ми вам покажемо, кузькину мать, да, по такому плану. По перту перевертом, знов таки таємниця є. Там не все так гладко. У мене зразу питання, а чи був він взагалі в тій Курській області? Бо по таким рунам щось сумнівно. А, ну і пуста руна пер, це вже мене прикрили, власне. Да? Таємна мета там явно була, ось, явно. Ну, але загалом все показало. А, ну добре. А давайте запитаємо, воно те чудо взагалі хоч було в Курській області, чи знов Мосфільм попрацював? Так, дякую за відповідь.
Дякую за відповідь. А ну раз, покажіть мені, будь ласка. Ну, вчора людина, схожа на Путіна, нібито була в Курській області. Покажіть мені, будь ласка, ну досправді людина, схожа на Путіна, була в Курській області. Скажіть вам правду. Беркана перевернута. Феху перевернута. Хагалас. Інгус. Ну. Соло і що? Турісас перевернутий. Ну, обмана не впало. Тобто, все-таки те чудо десь в Курській області було, але воно тут цікаво йде насправді. Що у нас тут? Беркана перевернута, Феху перевернута, Хагалас, Інгус, Соло, Турісас перевернутий. Е, дивіться, <clears throat> щось то не сильно здоровилось, до речі. Е, якось ось дійсно, по здоров'ю не все гаразд. Е, показують, що був він далеко-далеко-далеко від зони бойових дій. Десь там, знаєте, в Курській області, ну, да. Ну десь зовсім-зовсім далеко, щоб не достали. Боїться сильно. Е, Інгус показує в даному випадку безпеку. Тобто, ну, десь він був на безпечній території. Е, Соло, це, да, правильна відповідь, правильна здогадка. Е, мало того, це медіа, медійний ефект. Ну, власне. І по Турісазу перевернутому, знов таки, Турісаз перевернутий там, де не змогли б дістати. А, тобто, десь у безпеці він був. Хоч і в Курській області все-таки, да, на території Курської області, но десь дуже і дуже-дуже далеко, знаєте, напевно, з самого краю області. Може так. Щоб, щоб же ж не достали. А шкода, що туди ніякий дрон не прилетів, чи Хаймарс, чи ще яка-небудь така хороша, потужна штучка. На одну потвору на світі стало б менше. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну і, як то кажуть, вишенка на торті. Перемир'я на тридцять днів. Всі про то заговорили. Оракул сьогодні голуб миру показав. А, ну, гаразд, хотілося би, хотілося би явно мир, но подивимось. Добре, давайте загалом запитаю, чи буде таке перемир'я? На коли руни погано відповідають, а я ж знаю, ви будете питати коли. Спеціально часових рамок не ставлю. Гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну то буде взагалі оце перемир'я на тридцять днів, про яке ось останнім часом всі заговорили? Буде воно взагалі? Покажіть. Скажіть вам правду.
Альгіс перевернутий. Гебо. Ансус перевернутий. Ой. Кано перевернута. Ну, вже весело. Пуста руна далі. Ну-ну, покажіть. Ейвас. Поясніть. По Хагаласу. А, ясно. Що у нас тут? Альгіс перевернутий, Гебо, Ансус перевернутий, Кано перевернута, пуста руна, Ейвас, Хагалас. Да, пуста руна сьогодні частить. Е, дивіться. <clears throat> Загалом чи буде? Ну, все-таки Гебо, все-таки мають домовитись, но тут воно так іде. Цікаво. Е, дивіться, е, Альгіс перевернутий, все рівно почуття небезпеки. Небезпеки, все рівно якась вразливість, незахищеність і так далі. Тим не менш, ну Гебо, да, це перемовини, ніби домовились, окей. Знов таки, щось хитре, підступне по обману. Ось так само, Кано хитрість показує, розчарування. Тобто, як виглядає? Домовитись, то домовляться, ніби почнуть з... навіть його дотримувати, Росія порушить. Якби. Під пустою руною ще не все визначено взагалі, ну тобто на даний момент ще не домовились, тут ще будуть зміни ситуації. Знов таки відстоювання своїх інтересів іде, перетягування ковдри, оце от все. І знов таки, що Хагалас саму війну показує в даному випадку. Е, відстоювання своїх інтересів чим? Військовим шляхом, якщо прочитати дослівно. А мало того, якщо взяти, що все-таки перемир'я буде, так само Хагалас показує, покаже, що його порушать. Ну, по обману, по хитрості, думаю, не тяжко здогадатись, хто це буде, да? І спойлер, не Україна. Очікувано, не здивований. Ну, до речі, що цікаво, прям дуже повільних рун тут не попадало. Тому якби голуб миру може бути. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну і просять мене ще таке подивитись по перемир'ю, а, чи хотілки Путіна реалізують, тому що він там викотив, ну ніби ми хочемо миру, но, но миру на наших умовах, да? Ну таким цим. Що, мов, да, ми не, не відмовляємось, но, но зробіть по-нашому. Да? Прекрасний метод. Давайте подивимось, що взагалі цей бункерної істоти хотілки реалізують, чи пошлють його за руським кораблем. А гаразд, дякую за відповіді. Покажіть мені, будь ласка, ну так оці от вимоги Путіна щодо перемир'я а, реалізують взагалі? Покажіть мені. Скажіть вам правду.
Отал перевернутий. Турісас перевернутий. О, Хагалас. Ну, прикольно. Іса. Урус перевернутий. Що? Кан. М, дуже цікаво. Ну, хоча загальний посил зрозумілий. Що ми маємо? Отал перевернутий, Турісас перевернутий, Хагалас, Іса, Урус перевернутий, Кано. Дивіться, одна єдина позитивна руна на весь розклад. Тобто із усіх його хотілок, ну може чи один, чи два пункти буде виконано. Далеко, явно, що далеко не самі такі паскудні. А решта, ось показують владу, тільки це влада не наша. Це мені чітко пішло, що це Трамп. В Америці там прозрівають, скажу м'яко, із вимог Путіна. Америка сильно зла. Зараз Трамп починає на Путіна злитись. А я казав ще давно, що почекайте, не гоніть на Трампа, ось Путін його кине і потім відчує на собі весь гнів Трампа. Ну ось воно до того і йде, схоже. А ось по Хагалазу. Ну це явний конфлікт, це не сприйняття, це не бажання примирення. Навіть якщо не брати воєнний аспект, а саме аспект переговорів, домовленостей і так далі, це конфлікт інтересів, явний і непримиримий притом, по Хагалазу. Злість, ось прихована злість, агресія, взагалі там в Білому домі за голову зараз беруться. По Ісі паузу візьмуть якусь на то, щоб, знаєте, охолонути, остинути, оце от все. Ем, прикинуть ресурси, мало того, Іса Урус перевернутий, обмежать силу Росії, дослівно, якщо це ще полетить пачка санкцій. Притом, знаєте, по Хагалазу таких уже хороших, потужних у всіх сенсах цього слова. Е, щоб Росіюшку ще, як то кажуть, к ноге, показати їм місце, власне. Ну і Кано, ну все-таки, да, все-таки якусь кісточку кинуть, отій от бункерній маріонетці Сарумана, щоб він це зміг видати як перемогу. А, ну чи приймуть всі його вимоги? А от ні, не разу. Ні, не разу. Трамп ось йому там покаже. Кузькіну мать. Ну, ну що, <laughs> отак от. Пишіть свої думки, роздуми на цю тему. Можливо, ви розклади робили. Теж пишіть, цікаво буде почитати. Ну, а на сьогодні все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!